Мітингувальники у Грузії е, виділили ефір для озвучення. Своїх заяв, тобто їм фактично, суспільне телебачення цієї країни надало такий, такий ефір. Однак після них у прямий ефір суспільного мовника вийшли журналісти. Вони обурилися нібито безпідставними образливими висловлюваннями тих людей, які протестують. Зазначимо, що до цього люди прийшли до будівлі суспільного мовника в Грузії. Вони вимагали надати їм ефірний час та почати висвітлювати факти насильства на мітингу. Зазначимо, що у Грузії вже четвер. Пертий день тривають акції протесту через призупинення інтеграції з ЄС. Попри нічний розгін мітингу, протестувальники й досі залишаються на вулиці. Від парламенту люди перейшли до будівлі Тбіліського державного університету і заблокували перехрестя поряд із ним. Про ситуацію в Грузії ну і не тільки будемо говорити з Богданом Ференсом. Це кандидат політичних наук, експерт міжнародник. У нас у студії вітаємо вас. Вітаю вас. Чим це може закінчитися? Грузини вже перейшли оцю межу мирного протесту, як любили казати білоруси, ламають лавки, розбирають каміння і вже там у них і вогне, вогне хреща, фейерверками була цієї ночі. Ситуація дійсно ускладнюється щодня, скажімо так. Тому для Грузії, для грузинського суспільства, зараз надзвичайно цей важливий момент, транзитний. З одного боку переобрання і Тобто да нові вибори, те, що вимагає європейський парламент у своїй резолюції, важливо, щоб влада, яка діюча зараз в Грузії, це розуміла, що ну країна на порозі дійсно такої надзвичайно серйозної кризи. І не реагуючи на ці вимоги громадянського суспільства Грузії і жителів безпосередньо, ситуація буде ще більш загострюватися. Я думаю, в нашому контексті ми бачимо дуже багато схожих так флешбеків. В контексті наших подій, які були на Майдані, тому тут також роль і вплив на Росію, який безпосередньо відчувався і відчувається в контексті якраз підтримки діючої політичної сили грузинської мрії, але виваженість насамперед, на мою думку, дуже важлива, тому що ця країна, як і більшість пострадянських країн. В транзиті демократії і від зміни влади у демократичний спосіб залежить чи далі країна може розвиватися, рухатися в контексті європейської інтеграції, чи назад відбувається відкат, відбувається зміна законодавства, починають переслідування політичні, вмотивовані і на жаль, ці ризики зараз не лише спостерігаються. Але й вони будуть ще більш збільшуватися в найближчий час в Грузії, тому побажаємо да прогресивному громадянському суспільству Грузії, мешканцям пройти цей складний етап, і все ж таки, да, щоб нові вибори були, щоб влада зрозуміла, що чим далі вона буде діяти у такий жорсткий спосіб з протестувальниками, тим більше будуть наслідки, і тим складніше буде грузинському суспільству потім збалансуватись і далі розвиватися у демократичний спосіб. Як далеко росіяни тут можуть зайти, тому що ви слушно абсолютно говорите, що це їхній принцип діяльності. Тобто вони пробують посадити свою пітрушку в уряд е, тої чи іншої країни, конкретно Грузії. А в разі, якщо воно так не працює, тобто її починають збурювати, ну то фактично сценарій номер 2 це вже є військовий. Не виключено. Грузини знають, що таке та російська агресія. П'ять днів війни, у 2008 році вони пам'ятають, окуповані території, до речі, так. Тимчасово сподіваємось, тому це все грузинському суспільству знайоме і тому і ризики набагато вищі. Інша ситуація, якщо порівнювати, наприклад, з нами, що зараз Росія повністю сфокусована на війні проти України. Тобто, чи вистачить спроможностей, ще там займатися умовно Грузією, тут ще є питання, але знову ж таки тут важливо, що все ж таки. Всередині суспільства грузинського з'явився оцей промінь надії щоб з цієї складної надзвичайної ситуації вийти у належний спосіб, тому що вона ж не трапилася от буквально зараз. Це довготривалий вже процес від того моменту, коли провладна політична сила, грузинська е мрія, партія так, партія олігарха Іванішвілі, вона все більше почала закручувати ці самі гайки всередині грузинського суспільства, змінювати законодавство так, про так званих іноагентів. Ну і е питання в опозиційних силах, які були ослаблені і залишені Залишаються ослаблені, тому що да, не так легко конкурувати політично, коли в тебе є адміністративний контроль, коли в тебе є силовики, коли в тебе є фінансові ресурси. От власне, з європейського боку ті самі зауваження і критика лунає по відношенню до грузинської влади, що, мовляв, давайте йти на перевибори, давайте, щоб ці перевибори відбувалися у прозорий демократичний спосіб і нехай. Таким чином грузини зроблять ще раз своє волевиявлення, і таким чином вийти з цієї кризи. Але я не думаю, що поки грузинська влада на це готова. Але чи можуть бути тут зміни, чи піде грузинська влада, наприклад, на переголосування як реакція на ці протести, чи якийсь меморандум, те, що Україна проходила в четвертому і 14 роках, в четвертому до таких протестів у нас не дійшло. В них також були протести. До речі, коли ухвалювали цей закон про так званих іноагентів. Але, <зан> але вони та... зібралися і розійшлись. Зібрались і розійшлись. Так, тобто тому це... що, цей по, по, протест по, не перейшов у силовий. По перше, ну там було на грані, так скажемо. Тут залежить від того, дійсно акумулятивна спроможність і координація дій це важливо. Тобто, да для розуміння. А друге питання також роль Європейського союзу, тобто свою. В свій час ЄС у особі Шарля Мішеля, голови Європейської ради, він займався медіацією Європейський Союз для того, щоб в принципі, от не загострити от до такого стану максимальну ситуацію. Як бачимо, наразі не зовсім вдалося, тому що ситуація виходить з-під контроля і стає ще черговою загрозою для і так дуже. Е Ескалованого пострадянського простору, це європейські наші партнери називають країни східного партнерства. Так тому тут, власне, зараз важливо все ж таки вийти якась цієї кризи і не допустити ще подальшого загострення, як це ми вже неодноразово бачили в різних країнах, але щоб також не було відкату від демократії, те, що спостерігалося в Білорусі, так тобто, да, коли... Після таких протестних настроїв, після того як люди мобілізувалися, висловили свій протест публічно, потім відкат і репресії, і політичні замовлення, посадки тобто, да в і це все є дуже ризикованим в контексті також. Ще поки недозрілого, але все ж таки демократичного на мій на мою суб'єктивну думку грузинського суспільства. Багато друзів в мене є до речі, і політики, які зараз обралися, але не беруть свої мандати від опозиційних сил. Хочеться їм побажати стійкості і да, сили, щоб демократія в Грузії продовжувала свій шлях. Ну але чи ем, мають вони цей інструмент? Скажімо так, в своєму меню я говорю і про тих, хто протестує, і про тих, хто ем, обраний, але не заходить до парламенту, ті люди, зрештою, з якими ви комунікуєте. Тому що бо я повернуся до цієї першої тези. Виглядає так, що ем, ескалація і взагалі характер того, що відбувається в Грузії, не так залежить від самих грузинів, як від реакції Росіян. Чи Вони відпустять, чи вони підуть на дальшу ескалацію, в тому числі і з військовим елементом. Ви знаєте, це завжди і внутрішні фактори, так як і в нас було в Україні безпосередньо, і зовнішні фактори. Тобто, і цей, це суміщення, цей концентрат, він безпосередньо визначає, яким чином яка траєкторія буде в подальшому. Тому насамперед, все ж таки, на мою думку, всередині громадянського суспільства, і ну не лише я маю на увазі громадянське суспільство в більш широкому вимірі. Це не лише представники громадських грузинських організацій, це громадяни Грузії. Там також є, ну так скажемо, на да, рі, рі, різні верстви громадян. Є ті, які більш в селах, так в невеликих містах, тобто в них може бути інша позиція, і це також. Потрібно розуміти і збалансовувати, але найбільш прогресивна частина європейське орієнтована частина, і ну раніше також не було проблем з курсом Грузії до європейського союзу, і саме цікаво, що діюча грузинська влада завжди це декларувала, тому що ми рухаємось в європейський союз в контексті НАТО. У них були такі там інші формулювання. Але в контексті Європейського союзу вони навіть перед цими виборами заявляли, що ми рухаємося в європейський союз. Наскільки це було вже реалістично і по справжньому, це інше питання. Але в той же час для громадян для громадян Грузії рух в напрямку ЄС він є дійсно, ну на мою думку, досить вже природнім. І за багато років, все ж таки, от цієї транзитної демократії, коли зміна влади відбувалася від, наприклад, пана Міхеля Кашвілі в свій час до грузинської мрії, і це було у демократичний спосіб. І тоді я, до речі, вітав ці зміни, що це позитивно, без крові. Тобто, да, проходили ці. Але ми бачимо, що ця ще незрілість демократії, вона наже, на жаль, є. Ілюструє, що деякі сили, як і зовнішні, так і внутрішні, хочуть будь-якою ціною залишити владу у своїх руках. Ну, дуже символічно, що Грузія відмовилася від єврошляху в ті самі дати, що і колись українська влада, ніби в Росії, знаєте, там пунктник на цій даті щось довести. Ну, давайте ми трохи змінимо географію. Прем'єр Канади Джастін Трюдо відвідав новообраного президента США Дональда Трампа на курорті у Флориді. Його помітили журналісти. Офіційно цю зустріч політики не коментував. Але пише Reuters, Раніше Трамп пригрозив запровадити 25 відсоткове мито на імпорт із Канади та Мексики, поки країни не зупинять потоки мігрантів та наркотиків. Це може суттєво вдарити по економіці усіх залучених країн і викликати різке зростання інфляції. Як пише Reuters, будь-який удар по канадській економіці, посилить проблеми трюдо через різке зростання вартості життя у Канаді. Його рейтинг падає. Опитування показують, що його партія може. Програти опозиційним консерваторам на виборах 25-го року. Ну щодо всіх візитів, по-перше, те, що це не поодинока абсолютно історія. і Ми знаємо, що кілька візитів туди до Маралаго вже відбулися до цього. Зрештою, Марк, Рюте, очільник НАТО, лідери кількох держав. Я всі зараз не буду перераховувати. Про що це може свідчити? Тому що так виглядає, принаймні мені так видається, що це така історія такої підготовки, коли ну фактично запрягають для того, щоб потужно рушити 20 січня. Тому що ці зустрічі відбуваються зараз, а не тоді, коли він буде президентом. Звісно, тому що всі розуміють, у кого зараз по факту вже влада, а влада практично у руках Трампа, тому що відбувається певний транзит від адміністрації Джо Байдена від Байдена як президента, поки що діючого до інаугурації, до президента якого обрано так навіть така приставка є ну, в англійській mm -hmm. не, President elected. тому власне це логічно, що лідери багатьох країн зараз швидко намагаються знайти міжособистісний канал комунікації, який є також дуже важливим, і мінімізувати ті ризики, які по суті можуть бути після того, як вже повноправно. Трамп після інавгурації зайде у Білий Дім і відразу почне дуже швидко продукувати законодавчі акти і змінювати контексти. А ці контексти вони впливають, як от в сюжеті зазначено, на і політичні процеси, і економічні процеси в багатьох країнах. Тому, власне, і пан Трюдо, розуміючи, що ризики і для його країни є в контексті там, економічних викликів, тарифних, намагається збалансувати і все ж таки знайти. Ключик до того, щоб Трамп був м'якший вже, коли будуть прийматися рішення по відношенню до Канади. Хоча я не думаю, що він буде настільки м'яким. Він зараз буде все робити для того, щоб показати виборцям, що, мовляв, ви мене обрали, і я, отакий хазяїн Білого Дому, буду робити те, що я планував, і буду жорстким таким. Глобальним лідером, от, в принципі, я думаю, в такій логіці буде діяти Трамп. Ну, до речі, це формулювання про хазяїна Білого Дому це просто так, знаєте, фігура мови. Та дуже цікаво, бо деякі західні аналітики виправляють, і говорять про те, що він не є хазяїном, тільки є мешканцем на певний період, а це не є його власність. Просто такі ну, Він лампи. так себе не поводить. Да. Так хто слідкує за Трампом? Хто його пам'ятає ще з першої каденції? Тобто, і це. Частині виборців американських громадян подобається. Власне, і ця частина досить серйозно його обрала, мабуть, через також і таку поведінку. Як би хто не визначав, тому що для виборців демократів ну, багато чого незрозумілого, як, наприклад, сусід там чи родич обрав Трампа, вони не можуть з цим змиритися. Але тут от, мікс різних не лише політичних ідеологічних подобань, а інколи от таких особистісних, харизматичних, тому що ну, все ж таки Трамп харизмат. От, власне, це зіграло роль, що його повторно обрали президентом. А Якщо говорити про ці погрози Трампа в бік Мексики і Канади з Мексикою, ясно, він всю попередню каденцію будував стіну на кордону mm -hmm. на кордоні з Мексиком і з Мексикою. І на цьому будував власне і передвиборчу кампанію. Зокрема, про те, що він не допускатиме мігрантів. А ті, що вже є нелегали, їх всіх депортують. На чому будувалися взаємини з Канадою у попередній період його? Ну, Канада традиційно це партнер Сполучених Штатів Америки і без. Ну, тобто без персоналі і все ж таки сталість у двосторонніх відносинах, насамперед економічні, безпекові, вона й буде спостерігатися при Трампі в другій каденції. Просто дійсно, ну, тобто, да, як сусідні країни, які подекуди є певними хабами для мігрантів. тобто, Якщо у Канаді, наприклад, більш лібералізоване законодавство щодо того, як мігранти можуть потрапити або біженці у цю країну, то через Канаду також по статистиці. Там відповідних служб Сполучених Штатів Америки заїздять там багато мігрантів. І тому Трамп намагається. Ну я думаю, це все ж таки більше політична історія. І подекуди навіть популістична, тому що реально зараз в сучасному світі відгородитися, подувати оці стіни, про які там постійно праві, праві популісти говорять не лише там в Америці, але й в європейських країн. Дуже важко, практично неможливо, тому що. Породжені конфлікти в інших частинах регіонів зараз безпосередньо впливають на суспільства західних країн. А це раніше, наприклад, не ну так було, тому що і географія розділяла, і не було такої логістики, не було таких можливостей для людей подорожувати безпосередньо і проникати через кордони в ту чи іншу країну. Тому не вирішення тих конфліктів або не недопущення цих кризових ситуацій, чи це африканський континент, чи це близький схід, арабський, так воно провокує ці міграційні кризи у вже західних європейських столицях. От і все. Дональд Трамп пригрозив країнам БРІКС. Він пообіцяв запровадити 100% мита, якщо ті продовжать шукати заміну долара у міжнародній торгівлі. Про це Новообраний президент США написав у соцмережі True Social Називається водночас. Трамп переконаний, що Брікс не зможе визначитись із новою валютою для міжнародних розрахунків. Ну а будь-яка країна, яка спробує це зробити, далі буде цитата, має помахати Америці рукою. Зазначимо, що об'єднання до об'єднання БРІКС входять Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка, Іран, об'єднані Арабські Емірати, Єгипет та Ефіопія. Який це ринок для них? Наскільки це така, знаєте, суттєва погроза стоїть мито? Я думаю, що суттєво для тих країн, які дійсно у своєму товарообороті, в інвестиційній привабливості, скажімо так, орієнтуються все ж таки на західний світ. А і такі країни, як Індія, Бразилія, вони так намагаються вибудовувати свої альтернативні економічні, політичні союзи. Тому що світ став набагато складнішим. Не всі зараз орієнтуються на Захід, і це вже стало також зрозуміло. І тут Трамп намагається повернути, так скажемо, Make America Great Again, mm -hmm. да, зробити знову велику Америку. Знову два полюси. Так, але це набагато важче зробити. Тому що ми бачимо, що процеси вже відбуваються такі, які розвернути у зворотній бік дуже складно. І брік стає такою частково альтернативою великій сімці. Тобто да найбільш розвинутим економічним державам і там. Росія максимально намагається інвестувати в цей формат, і він ніби як ожив, на жаль, от особливо за крайній цей період часу, коли деякі країни починають долучатися, там турки, азербайджанці вбачають в цьому економічний в першу чергу інтерес. Тобто це не так про політику, не про якісь безпекові військові справи, як про економіку, насамперед. Але в той же час, де тісніша економічна співпраця, там і є суттєвий ризик зближення по інших питаннях це працює Росія в Штатах, розуміючи цю загрозу і частково альтернативу намагаються також вплинути на рішення Панамоді, наприклад, в Індії, в тому ж самому Китаї, да, Сізінпі намовляв, що якщо далі ви будете там собі щось вирішувати в контексті альтернативи, то ми будемо вам робити проблеми от в такому вимірі, тому що долар залишається першою валютою в світі. І він є важливою складовою, там розрахунків і багато чого іншого. Наскільки це вдасться Трампу, оце інше питання, оцими 100%, 100% митами, тому що тут ще ефект може бути також і на економіку Сполучених Штатів Америки. Вони намагалися за період Трампа переорієнтувати виробництво чіпів, наприклад, так назад в Сполучені Штати Америки інтегрувати або зацікавити великі компанії забрати там свої виробничі. Потужності з того самого Китаю, з інших частин, з Філіппін назад в Америку, але це знову ж таки в практиці зробити також важко. А ви пропускаєте, що він буде, скажімо так, наразі готуватися до реалізації, до втілення цієї практики? Чи це радше історія про упередження? Тобто не доведеться е, запроваджувати ці мита просто тому, що країни Брікс не перейдуть на, на, на інші валютні розрахунки. Так, абсолютно слушно. Тут пкнути пряник. Тобто, і в цій логіці дій Трамп буде діяти з одного боку, намагатись залякати якраз такими санкційними фінансовими інструментами тиску, які в принципі в США дуже серйозно. Можуть використовуватися інвестиційними, так банківські розрахунки це ж все також дуже така специфічна сфера, яка зараз залежна від багатьох чинників безпосередньо західного фінансового світу, але знову ж таки. Не виключено, що такі дуже радикальні кроки можуть навпаки змістити акценти. І ці країни, яким це не подобається і не подобалось раніше, вони будуть ще більше між собою групуватись для того, щоб створювати відповідні альтернативи. У нас насправді хвилина залишається, тому напевно будемо дякувати. Будемо дякувати. та, зрештою вже це зробимо. Та Богдан Ференц з нами у студії, кандидат політичних наук і експерт міжнародних.